Ну що, бараболя вже вилізла, пора підгортати. І вже як є трактор, то вручну вже не пасує. Значить, купив з металоломщиків такі плужки. Теж саморобні, хтось клепав собі і видно, що не доклепав. Такі трохи рахітні, але підгортати бараболі хватить. Будемо їх реанімувати і робити, щоб чіплялися до трактора. Ну і почнемо, як завжди, <laughs> з рамки на навісне. Отак чик, і щось таке от вийшло. Все, тепер будемо тестувати. Все регулюється, вони тут їздять, центральний їздить. Зразу підсилено. Такі дав типу розкоси. Все, будемо тестувати, бараболька вже чекає. Коротше, трактор вийшов самохідний, я тільки стою і дивлюся. Якось тако підгортає, це на холостому ході. Ну, поки що все гарно. Ще зніму вам догори, як буде їхати. Що я можу вам сказати? Трактор получився <laughs> самохідний в прямому значенні цього слова. Сам фрезує, сам підгортає. <laughs> На холостому ході, коротше, йде собі до гори. <laughs> Коротше, хто б що не казав, а то є сила.
Ну і от щось таке вийшло. Трохи криво, але як марком йшли, так і виросло. І так і підгортаємо. Але в загальному двадцять хвилин роботи, бараболя підгорнута. Ну і я не сильно змучився. Якось так.